Сьогодні День знань. Традиційно це свято відзначають 1 вересня, у перший день осені. Ця дата збігається з початком нового навчального року. День знань справді всенародне свято, до якого причетні всі ми. Бо кожен з нас свого часу був чи є учнем, студентом. У кожного з нас по життю були свої вчителі. Звісно, найбільш хвилюючий цей день для першокласників, які сьогодні починають свій шлях пізнання життя, доброго, розумного, вічного в складних умовах, в умовах війни. Знання – це внутрішня потреба, це те, що відмежовує цивілізацію від варварів, це те, що відмежовує увесь цивілізований світ від Росії, сказав Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, вітаючи українців з Днем знань. І наявність в навчальних програмах праць Пушкіна чи Достоєвського не означає, що росіяни їх читали, а якщо й читали, то не означає, що зрозуміли. Тому я вітаю увесь цивілізований світ, а передусім кожного українця з Днем знань. Сьогодні ми здобуваємо знання страшною ціною, але я вірю, що наші школи знову наповняться веселим гамором першокласників. Учителі знову одягнуть найсвятковіші вишиванки, закриють Zoom та з онлайну перейдуть в офлайн. І знову завмиратиме дух від радості першого дзвінка. З Днем знань, дорогі українці! Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Візит у День знань віце-президента Європейської комісії з питань європейського способу життя є символічним, наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, зустрічаючись із Маргарітісом Схінасом, який опікується гуманітарною сферою в Європі. Під час зустрічі голова українського парламенту поінформував поважного гостя про ситуацію у гуманітарній сфері на тимчасово окупованих територіях, де російські загарбники використовують всі можливі методи, щоб примусити населення співпрацювати, переслідують українських освітян, які відмовляються співпрацювати з ними, намагаються запровадити навчання російською мовою, примусово депортують громадян.
Також я хотів би поінформувати, що під патронатом першої леді був оголошений такий конкурс, така програма забезпечення українських дітей, які знаходяться за кордоном, книжками, які видаються українською мовою. Ми зверталися з проханням до Європейської комісії підтримати цей проект, і тому я дуже просив би за можливості взяти цей проект під власну опіку. Я думаю, що це буде дуже важливо підтримати тих наших дітей-біженців, які сьогодні знаходяться не в Україні, щоб вони не поривали культурний зв'язок з Україною.
Постійний діалог телефоном голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук підтримує з президентом Міжпарламентського союзу. А сьогодні з поважним гостем спікер мав нагоду зустрітися у стінах Верховної Ради. Він подякував очільнику та віце-президенту Міжпарламентського союзу за те, що згодилися побачити на власні очі злочинні діяння Росії в Україні. Голова українського парламенту висловив впевненість, що завдяки зусиллям міжнародних організацій Росія таки отримає вирок у кримінальній справі в міжнародному суді. А мірилом нашої перемоги буде те, чи готовий світ об'єднатися, щоб зберегти світовий порядок.
По тій інформації, яка в мене є, що дуже багато хто здійснював от певний тиск щодо вашої поїздки сьогодні в Україну, але я дякую вам за сміливість і за те, що сьогодні ви тут разом з Україною.
По завершенні зустрічі Руслан Стефанчук та Дуарте Пашеку виступили зі спільною заявою для преси.
Сьогодні у Верховній Раді ми проговорили дуже багато питань, ми визначили основні речі, які повинні розуміти всі парламентарі, що у війні, яка сьогодні відбувається, винна Росія. Російська Федерація повинна понести юридичну відповідальність за свої військові дії. Україна має перемогти в цій війні і отримати компенсацію за все, що їй було завдано цією війною.
Міжпарламентський союз всіляко відкритий для того, щоб допомогти облаштувати ті платформи, коридори та канали, які допоможуть дійсно знайти порозуміння, яке в результаті перемовин і дозволить досягнути миру.
IPU to seize the channels of dialogue that can lead to peaceful solution, a peaceful future to the leadership of the country, but also to the people of Ukraine.
Досягнути миру в Україні і досягнути миру у решті світу.
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зустрівся із надзвичайним та повноважним послом Японії в Україні Мацудою Кунінорі. Насамперед, спікер висловив вдячність уряду та народу Японії за послідовну політику щодо підтримки захисту суверенітету та територіальної цілісності України та за безпрецедентну в історії цієї країни допомогу Збройним силам та військовим медикам. Під час зустрічі сторони обговорили загальну безпекову ситуацію в Україні, посилення співпраці двох країн у секторі міжнародної безпеки, зокрема енергетичної та ядерної. До слова, Японія, як і більшість цивілізованих країн світу, закликала Росію негайно вивести свої війська із Запорізької АЕС та всієї України. Ще одна загроза – ядерний шантаж, до якого вдається Росія. Ми маємо застосувати всі механізми тиску на РФ, яка поводиться як терорист. У світі має панувати режим ядерної безпеки, а не шантажу, наголосив Руслан Стефанчук. Під час зустрічі спікер українського парламенту закликав посла Японії в Україні посилювати санкційний тиск на країну-агресора. Передусім йдеться про енергетичне ембарго, візовий режим для громадян РФ, щоб вони теж змогли відчути всю відповідальність за розв'язану Росією війну в Україні.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у телефонній розмові зі спікеркою Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі наголосив на важливості постійного діалогу між стратегічними партнерами, якими є Україна та США. Спікер подякував і владі, і американському народові за безпрецедентну політичну, фінансову та оборонну допомогу та особисто пані Ненсі Пелосі за високу оцінку спільної міжпарламентської співпраці. Руслан Стефанчук запросив до участі у першому парламентському саміті Міжнародної кримської платформи, який відбудеться наприкінці жовтня у Хорватії. Кримська платформа має 5 пріоритетних напрямків: політика невизнання, санкції, права людини, міжнародне гуманітарне право, безпека, економічні та екологічні наслідки окупації Криму. Впевнений, що разом ми зможемо напрацювати практичні рішення. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Під час телефонної розмови голова Верховної Ради зауважив, що надважливим питанням міжнародного порядку денного є також продовження санкційного тиску на Росію і, зрештою, позбавлення доходів від продажу нафти та газу, за які потім країна-агресор веде війну в Україні. Росія повністю зупинила транзит газу через Північний потік-1, мовляв, на газоперекачувальному агрегаті розпочинаються планово-попереджувальні роботи, повідомляє російський монополіст «Газпром». Андрій Герус, голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, вважає, що це прямий прояв тиску. Європейські країни також розуміють дії країни-агресора та трактують це як газовий шантаж. Про це голова профільного комітету сказав в ефірі телемарафону «Єдині новини». Росіяни працюють з однією метою – створити для Європи складні умови проходження осінньо-зимового періоду, а потім, щоб пом'якшити проблему, вимагатимуть у Європи зменшити підтримку України, наголосив Андрій Герус.
Я думаю, що Європа не піде на такі поступки, тому що якщо вона піде, то вона фактично програє, вона покаже свою слабкість. Більше того, ми маємо заяви і прямі твердження і гарантії того, що європейські країни будуть підтримувати Україну в цій війні стільки, скільки буде потрібно для того, щоб завершити цю війну успішно для України.
Голова комітету зауважив, що газовий шантаж та тиск Росії на Європу несе певні ризики і для України. Наприклад, Росія може зупинити транзит газу через Україну. Його дефіцит призведе до підвищення ціни на газ в Європі, звідки Україна імпортує голубе паливо. Втім, за його словами, Україна готується до будь-яких сценаріїв.
Це вже в Україну закачується газ в підземні газосховища, вже є понад 13 мільярдів кубів. Нам потрібно, щоб на кінець жовтня було не менше 15 мільярдів кубів. У нас є вже понад 2 мільйони тонн вугілля в запасах напередодні опалювального сезону.
Реконструкція України має відбуватися одночасно з трансформацією та євроінтеграцією, заявила голова комітету з питань інтеграції України до ЄС Іванна Климпуш-Цинцадзе на 26-й щорічній конференції «Форум 2000» в рамках панельної дискусії «Реконструкція України. Що потрібно зробити?». Парламентар подякувала всім, хто сьогодні відвідує Україну не лише для того, щоб висловити солідарність з українським народом, а й для того, щоб зрозуміти потреби України Та повернутися з конкретними пропозиціями та конкретною допомогою. Голова комітету запевнила, що Україна переможе у цій брутальній жахливій війні, і ми матимемо унікальний шанс не просто відбудувати ще кращу Україну, а створити абсолютно новий тип країни та економіки. Найперше і найголовніше на даному етапі, на думку Іванни Климпуш-Цинцадзе, це раннє відновлення країни.
Це те, що відбувається вже зараз, і воно має бути безумовним. Ми повинні допомогти людям відновити їхні домівки, маємо відбудувати критичну інфраструктуру, провести розмінування країни. І вже після цього ми маємо готуватися до великої відбудови. Вона повинна мати ґрунтовну стратегію, пріоритети, чіткий підхід до методології підрахунків і прозорий механізм контролю фінансування. І ця відбудова повинна відбуватися одночасно з трансформацією країни. Кандидатський статус України з перспективою членства в ЄС дає нам цю можливість. Іванна Климпуш-Цинцадзе, голова комітету з питань інтеграції України до ЄС.